Це не магазин. Це ми будемо збирати в дорогу одну дівчинку на Німеччину. Їй майже 2 роки. Такі курточки буду наміряти. Светри, в яких вони будуть їхати, буду наміряти для кожної. Друга дівчинка їде в Латвію і хлопчик їде в Польщу. Такі іграшки, водичка, мисочки, корм. Це в переноску, це з собою, шопери. І там ще повідці, ошейники і багаторазові пелюшки. Зараз буду збирати і покажу.